Останній своїм поєдинки. Виграє в більш сильнішого суперника. Зараз зачекаємо традиційне привітання. Тому гадаю, що Сокіл все ж таки є фаворитом цього традиційно. Але і команда ФК Стіна по попередньому поєдинку. Але, звісно, так би мовити, наступає на п'ятий один із титулованих суперників. Це команда Б1. Тут по турнірній таблиці вже перший удар. Навіс іде на дальню стійку, але Артем переграла з розгромним рахунком 5-0 команду Вікторія.
Навіть коли
Зараз удар Ширченка, блокують удар. І удар! Гриневич прекрасно п'ятою передає передачу на Хілю. Хіля не зумів на Прокопенка віддати передачу. Пробиває з другої спроби Хіля і робить перехоплення від Сокола. Прокопенку на дальню стійку і не встигає Хіля замкнути. Очікує, це матч між командами ФК Казаки та ФК Максимум зараз в атаці. Команда Сокіл відзахищалася Стіна. Віддає передачу Задорожній. І знову навіс на дальню стійку на Прокопенка.
статистика.
Статистикою, звісно, помічають домінування команди Республіка в статистиці, що зараз намагався. Пробиває Задорожній і влучає в стійку. Є.
Чудово.
Магда. Підбір за Гриневичем, і Гриневич не зумів. Закинув дальній кут. Шостий номер Сокола, і таким чином тоді рахунок був зрівняний. До речі, Едуард тут все ж таки гадаю, що споглядається десь така розслабленість. Задорожній пробиває, Гриневич намагався переправити команди Вікторія.
Проти команди.
Досить себе гарно зарекомендував Артем Магда. Перекривав гравці Вікторії. Удар Хілі і відзначається Хіля. Не зумів голкіпер витягнути м'яч. Роман Мовчан пропускає. І Дмитро Хіля робить рахунок 1-0. Ну що ж, радіють гравці команди Сокол, вдається їм забити. І Дмитро Хіля відзначається. Ну що ж, святкують гол від Дмитро Хілі. Порушення правил синалізує Гриневич. Пробиває Олександр Мовчан, відбиває добивання і забиває Гриневич. Все ж таки з другої спроби Олександр забиває, але Мовчан Роман зумів зреагувати на перший удар, а от другий удар просто вже не зміг відбити, оскільки лежав на газоні Роман. Що ж, 2-0 стає рахунок на користь Сокіла.
Бігання Рязанцева і порушує правила Магда проти Рязанцева. Пробиває Прокопенко, б'є повз ворота. ФК Стіна. Вірніше, шанувальника команда ФК Стіна. Хоча й програють, але досить таки показують змістовну гру. Піднімають свічку. Налаштовується під удар, скидка під удар Галай. Галай не влучає зараз по воротах. Ця робиться невдало, перехоплення. Відразу Шищенко вперед на Гриневича. Гриневич сам. І не зумів Гриневич переграти Галай. Галай. Що ж, на цьому завершується поєдинок. Арбітр сигналізує, що команда